Вимірювання електроємності конденсатора. В даній роботі використовується мікроамперметр постійного струму на сімсот мікроампер. Під час дослідів необхідно витримувати час зарядки конденсатора від джерела струму. При кожному вимірюванні доцільно повторювати досліди декілька разів, щоб точніше зняти покази стрілки задля точного вимірювання коефіцієнту пропорційності. Таким методом можна виміряти ємність конденсатора невідомого значення електроємності.